Що знають американські підлітки про голодомор в Україні? Про це ми запитали в дітей у столиці штату Пенсильванія, які прийшли на виставку, присвячену українській історії в 30-х років.
It's the death of the people in Ukraine
Це загибель людей в Україні приблизно десь в 30-х роках. Це коли Йосип Сталін впроваджував голод, забирав їжу у народу.
І чому це сталося?
They took it to
Вони забирали їжу, щоб мати над ними владу. В американських школах ми про це не вчили, принаймні я не пам'ятаю, і ми в 10 класі.
In 10th grade.
I learned that
Я трохи вчила про Україну, що вони там воюють зараз з Росією.
У більшості американських шкіл тема Голодомору України не входить до програми вивчення історії. 15-річний американець українського походження Олександр Голов'як вважає, що якби його ровесники вчили про українську історію, вони б краще розуміли нинішню війну між Україною і Росією.
In the early 30s, Stalin would starve the Ukrainians.
На початку 30-х Сталін довів до голоду українців, забравши у них їжу з метою, щоб отримати владу над українцями. Американські студенти повинні знати більше, тому що Україна зараз є великою темою через війну, і вони повинні знати, що напруга між Україною та Росією наростала вже давно.
American students should know more because Ukraine is like a big topic because of the war now, and they should know maybe a little bit more of the history.
Ще 2 роки тому більшість американців асоціювали Україну із Радянським Союзом. Маловідомим був не лише факт голоду, а взагалі, що Україна має історію інакшу від Росії, розповідає «Голосу Америки» почесна консулка України в Пенсильванії Ірина Мазур. Після повномасштабного вторгнення про Україну заговорив весь світ. Втім, щоб іноземці розуміли причини цієї війни, їх треба інформувати про історію українсько-російських взаємин, щоб голодомор українців був настільки ж відомий, як геноцид євреїв, розповідає Мазур.
А ми показували фільм «Містер Джонс» про те, щоб показати справжню історію Голодомору. Це викликає надзвичайне зацікавлення, тому що вони тоді розуміють причинно-наслідковий зв'язок, що ж сталося на території сучасної України 100 років тому, коли ця територія була фактично епіцентром багатьох подій, які відбувались тоді в Європі.
Щоб зацікавити американську молодь цією темою, з ними треба говорити мовою їхніх інтересів, показувати фільми про голод, проводити для них виставки, додати цю тему в американські підручники. Для цього діаспора і український уряд мають активніше працювати з місцевими владами, вважає почесна консулка.
Для того, щоб вести якийсь предмет в американській школі, відповідно, потрібно працювати з законодавцями кожного окремого штату, тому що освіта, вона відноситься до повноважень влади штату, і, відповідно, потрібно постійно про це говорити, постійно настоювати, вводити якийсь курс, працювати з професорами, істориками університетів, щоб вони запрошували лекторів на цю тему. Тобто потрібно вживати різні методи і різні способи спілкування, і таким чином постійно говорити про цю тему.
Один з лідерів української громади у Філадельфії Андрій Чорнодольський розповідає, що діаспора роками працює над тим, щоб тему Голодомору додали до шкільної програми в їхньому штаті. Відповідну резолюцію законодавці вже ініціювали, втім документ поки лишається на розгляді. Чорнодольський пояснює, чому так складно додати цю тему до шкільної програми.
Є кілька причин. Перша річ, що ціле питання Голодомору є дуже неприємне. Як сказати, то є тяжко вчити цей матеріал дітей, щоб їм передавати, що таке страхіття є можливе, щоб передавати дітям, що хтось вирішив, що я є готовий винищити невинних людей задля політичних цілей, щоб то було, щоб перебрати Україну, щоб змінити її етнографічний характер, або щоб попросту тільки вкрасти всю пшеницю, всій урожай, щоб вживати це як золото для своєї власної індустріалізації.
При цьому Чорнодольський впевнений, що зміни можливі, якщо працювати з місцевою владою достатньо довго і наполегливо.
Вони хочуть наші голоси, то є перша річ, що є найважніша для кожного політика. Друге, що вони хочуть від нас підтримку фінансову, бо їхні політичні кампанії мусять бути успішними. Ми часами, українці, забуваємо, що щоб мати успіх в політичному світі, you have to provide input. Ти мусиш там вложити і гроші, і зусилля. Туди здобуваєш від них повагу, що ти є горожанин Америки перше, а туди українську справу можеш поставити перед ними. Туди вони є готові слухати. А заки до того дійдеш, треба багато зусиль зложити.
Will come to understand the need to support Ukraine.
Марія Колет, сенаторка-демократка штату Пенсильванія. В її окрузі проживає багато українців.
I don't think they know enough about it.
Я не думаю, що американці знають про це достатньо, і вважаю, що вони повинні знати про це більше. Перший крок до того, аби викорінити зло, це подивитися йому в обличчя, зрозуміти його, дізнатися про трагедії, які можуть виникнути, якщо підтримуєш зло. Саме так ми можемо зробити світ кращим.
Сенаторка підтримує зміну шкільної програми і запевняє, що голосуватиме за резолюцію, яка передбачає вивчення в школах штату теми українського голодомору.
I think that young people are really interested.
Я думаю, що молодь загалом цікавиться світовою історією, і ми маємо навчати їх у зрозумілий для них спосіб. Один зі способів це зробити – розповідати молоді, що тоді в Україні було багато таких самих молодих людей, які постраждали від Голодомору. Як це вплинуло на людей їхнього віку? Пояснити, що вони були такі ж самі, як ви, також мріяли про майбутнє, втім не змогли його прожити.
На початку цього року у Конгресі США зареєстрували резолюцію про визнання Голодомору геноцидом. Один з його співавторів, конгресмен-республіканець Дон Бейкен, розповів, що мета цього документу, поміж іншим, розширити знання про Голодомор в Україні серед американців.
Well, the Russians have mistreated the Ukrainians for centuries.
Росіяни століттями погано ставилися до українців, і Голодомор є одним із прикладів цього. Я не знаю, наскільки багато людей у США знає про цю сторінку історії України. Одна з причин нашого законопроекту – ми хочемо розширити ці знання. Я думаю, що зараз про це дуже важливо знати, тому що це проливає світло на те, як Путін думає про українців, чому він робить те, що він робить, що він хоче стерти Україну з мапи світу і зробити її частиною Росії.
Щоб запобігти трагедіям у майбутньому, кажуть американські законодавці, треба робити уроки із трагедій минулого. Ярина Матвійчук, Костянтин Голубчик, Голос Америки.